Понад півтора мільйона гривень, шістдесят тисяч доларів, чорнова фінансово-господарська звітність та печатки тридцять одного товариства. Все це під час обшуків у Чернігові вилучили слідчі територіального управління Д Б Р у Києві. Обшуки проводились у комерційних структурах, які, цитуємо, афілійовані з головою Чернігівської міської ради, тобто Владиславом Атрошенком. За даними слідства, їх діяльність координували з одного офісного центру. Як розповіла спікерка Д Б Р Ольга Чеканова, правоохоронці перевіряють причетність посадовців міськради до розтрати і привласнення бюджетних грошей під час ремонту доріг у місті.
Оборудка проводили спільно зі службовцями підконтрольного управління житлово-комунального господарства та низки приватних структур.
Чотири тендери на ремонт доріг загальною вартістю триста п'ятдесят мільйонів гривень провели цьогоріч. За даними Д Б Р, посадовці управління Ж К Г створювали неконкурентні умови для перемоги визначеної фірми.
Компанія-переможець замовляла неякісну асфальтобетонну суміш на двох місцевих заводах, пов'язаних з керівництвом Чернігівської міськради, за штучно завищеними цінами. Це призвело до неякісного проведення ремонту доріг і бюджетних втрат. Відкрито кримінальне провадження за фактом скоєння кримінального правопорушення, а саме зловживання владою та службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до шести років.
Нагадаємо про те, що Д Б Р розслідує кримінальну справу стосовно зловживань під час проведення тендерів на ремонт доріг у Чернігові, Суспільне повідомляло на минулому тижні. Д Б Р вважає, що пов'язані з Владиславом Атрошенком заводи поставляють неякісний асфальт за завищеними цінами приватному підприємству Ш Б У чотирнадцять та комунальному А Т П двадцять п'ять двадцять вісім, які виграють більшість тендерів на ремонт доріг. Владислав Атрошенко відкриття кримінального провадження коментувати відмовився. Сказав Суспільному звернутися за роз'ясненням до керівництва Ш Б У чотирнадцять. Керівник компанії Олександр Харчук справу Д Б Р назвав політично вмотивованою щодо міського голови. Перемогу у тендерах пояснює сімдесятирічним досвідом роботи компанії. А на звинувачення у закупівлі неякісного асфальту за завищеними цінами відповів, що купують його за цінами нижче рекомендованих Мінінфраструктури, а якість перевіряють у незалежних лабораторіях. Замовник усіх подібних закупівель – управління житлово-комунального господарства міської ради. Його керівник Ярослав Куц у коментарі Суспільному відмовив.